Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить, особливо всіх хейтерів. Сьогодні хочу говорити про хейт. Це токсичні такі коментарі, які льються в інтернеті. Це коли люди деструктивні, вони тебе дискредитують. Це коли люди тебе принижують за твою роботу, яку ти робиш, або за твою певну позицію. І ось так як я займаюсь благодійністю, волонтерством, капеланством, пасторством, багатьом людям ми служимо сьогодні. І ось люди, як вони починають хейтити тебе, там, що ти почав щось робити, і вони там пишуть, там, що ви неправильно робите, і це ви неправильно робите, і це ви неправильно робите, і це ви неправильно робите. Саме цікаве, що це диванні критики. В більшості, ну завжди, 100% я завжди пишу, кажу, добре, я готовий у вас повчитися, запросіть мене, де ви що робите, який проект, або що ви підіймаєте, кому ви допомагаєте. Я приїду, повчусь, побачу, як ви це робите. Ну, наприклад, там треба фотографії зробити там, людей з пакетами. Там, вони пишуть, а що це ви там людей з пакетами виставляєте? А я би так не виставляв. Я завжди говорю, добре, принесіть за свої гроші пакети, подаруйте ці пакети на благодійність, ми роздамо їх людям і не будемо виставляти людей на фотографіях з пакетами. Ми просто їх роздамо. А коли людина, це така звітність сучасна, вона передала пакети, вона хоче побачити живих людей, відео, фото, кому ці пакети дісталися. Це така звітність сьогодні. Коли ми через добрі справи прославляємо Господа, або ми звітуємо перед суспільством, саме кому ми роздали, яким людям, на якій локації. І люди там пишуть, і коментують, і пишуть ці токсичні ядовиті коментарі, і принижують тебе, принижують. То для всіх диванних критиків я хочу сьогодні сказати, запросіть, я приїду, повчусь. Або інші люди. Ну коли я пропоную, давайте покажіть, де ви що робите, я приїду, повчусь. Ніхто нікуди не запрошує мене. Те ж саме стосується церкви. Стільки сьогодні людей, вони розказують, яким повинен бути пастор, як він повинен виглядати. Тільки я в церкві питаю, хто хоче бути пастором?
Давайте я вас відправлю на місію, ви спробуєте, ви покажете, яким повинен бути пастор, чим він повинен займатися, як він повинен рухатись. Я приїду через пару років, подивлюсь, ви мене повчите, покажете мені свій плід, успіх в Бозі, як воно все у вас працювало, як воно у вас все почало там звершуватись. Я ж готовий вчитися, і всі, я не за себе сьогодні, я говорю про тих людей, які хейтять сьогодні. Вас хейтять, мене. І ось що я сьогодні маю, яку думку. Коли Господь тобі сказав цим займатися, наприклад, чи це церква, чи проєкт, Господь тебе поставив, Господь дав тобі розуміння, дав тобі мудрість, дав тобі напрямок, дав тобі бачення, дав тобі завдання. Не дивись на хейтерів, не реагуй на хейтерів. Для тебе саме важливо, чи ти робиш те, що Господь сказав, чи ти робиш те, що хейтери тобі сьогодні говорять. Я вибрав для себе дивитись не на хейтерів, на мого Господа, слухатись не хейтерів, слухатись мого Господа. Робити не те, що хейтери говорять, а те, що говорить мені Господь. І хейтери не повинні міняти бачення, яке ти маєш від Господа, і завдання, яке ти маєш від Господа. Сьогодні багато людей, вони розповідають, як бути найкращим волонтером. Вони самі не розуміють, що таке волонтерство. Вони взагалі не займаються волонтерством. Вони розказують, як треба служити, але в більшості ці люди, на жаль, вони самі не служать, вони тільки умнічають. Тому для мене є цікава думка, яку я бачу в Біблії. Про неї говорить апостол Павло. Він говорить, я за собою нічого не знаю, це дуже важливо. Але тим не виправдовую, суддя же мені Господь. Тому я сьогодні про що думаю? Що я повинен мати добру совість, я сьогодні повинен вчиняти те, що Господь мені сказав вчиняти. Я за собою нічого не знаю, але в той же час я стою перед Господом з відкритим лицем. Господи, працюй з моїм серцем, щоб я був чистий, щоб я був чесний, щоб я був богобоязнений і щоб я зробив те діло, яке ти мені довірив. Тому для диванних критиків, для тих, хто саме такий розумний, яким повинно бути проект, там, волонтерство, капеланство, або яким повинен бути пастор, ви нам покажіть своїм прикладом, покажіть свій плід, покажіть те, що дійсно у вас є відкриття, і в цьому відкритті є успіх, а ми всі разом, як українське суспільство, як українські християни, ми готові повчитися саме у вас. Тому я вас благословляю, особливо хейтерів благословляю. І хай Господь дасть вам мудрість. Амінь.